Про сумні тендерні закупівлі. Спойлер, таких закупівель дуже багато. Але за нашим втручанням їх будуть відміняти. Сподіваюсь, я вже дуже доступно доніс представникам виконкому Токмацької міської ради про недопустимість придбання в такі нелегкі часи двох автомобілів, які коштують кожний десь близько мільйона гривень. Це є неприпустимо. Вибачте, м'які місця возити якраз громаді чи керівництву громади, яка окупована, це є зараз і недоречно. І дякую вам, журналістам, за постійний моніторинг таких закупівель. Ваш вклад у боротьбу саме з проявом такої корупції дійсно не може бути переоцінений, і щиро вам я за це особисто дякую. Раджу також всім керівникам громад та структурних підрозділів самим навести лад, прозоро і підзвітно передивитися, що вони викладають саме в Прозоро, поки це я не зроблю в неприємній для них формі.